Так, показую. Що я мала показувати? Дівчат, все глюче. Голубу плотну. Показую голубу плотну, потім показую червону. Просили. Потім пишете знов, бо я вже забула. Який чоловік дивиться на мене, як на дурочку. Думає, з ким я говорю. Так, дівчат, ось таку. Ось така голубенька. Дівчат, ця моделька є в кольорах. Ця моделька є в кольорах. Вона є червона, здається, ще. Треба подивитися, що ще є. Дякую, хто підписується. Ось така голубенька, дівчат. Стягується, вона до 120, не більше. Дякую, дякую за серденько, дякую. Дівчатка, до 120 така може бути моделька. Вона гарно ляже, дівчатка, і на 110, і на 115, і на 108 мене брали, теж гарно. Дівчат, але вона класна, вона така, знаєте, не тонка. Дякую, дякую, дякую за серденько. Якщо 120, дівчат, це залежить, як ви любите носити. Дивіться, в мене дівчатка брали цю модельку і на 120, просто вона була по тілу. А є дівчата, якщо хочуть вільну, тоді це на 120 не підійде, якщо ви хочете вільну. І щоб ви ще собі, дякую за подарунки, щоб ви собі просто знали, що альпаки ще приносять чуть-чуть, дівчат розходяться. Але я би радила брати чуть-чуть запасу. Вони ці моделі є в кольорах.